Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, шановні, шановне панство. Почалися і в нас жнива. Попросили люди з сусіднього села, вон там село, приїхати змолотити їм озимий ячмінь. Наш САМПО п'ятсот вісімдесят, пройшовши е, техобслуговування, вирушив в дорогу. О, що двері закриємо. Вирушив в дорогу. Так, які роботи ми проводили, це вже, мабуть, по приїзду приїду, е, покажу. Зараз потихеньку їдемо. Приїдемо вже на місце, будемо молотити. Думаю, знімемо трошки відео. А по закінченню роботи розкажу, як що було, як пройшло. А зараз поки ми їдемо. Десь приблизно чотири кілометри, чотири-п'ять кілометрів до сусіднього села. Так, стежимо. Так, молотимо. Перший, перший укіс. Будяки лупить не на тільки так. Так, молотимо. От промолотили тут небагато так, там трошки. Повний бункер. Намолотий ячмінь капець. Ячмінець чистенький, питань нема. Все виходить гарно. Давали, провірили там всі шківи, всі пасочки, все крутиться, слава Богу. Жарко тільки, блін, капець, треба фільтра поміняти. Ну підскажіть, чи у вас таке теж є? Тиждень дзвонять, що давай. Комбайна приїхав, заїхати не можу. <laughs> Не знаю, драбину треба. Оце так. Ну, комбайн молодець. Потихеньку, помаленьку працюємо, ложимо на покос. Зараз під'їде, одріжемо. Що? Що, блядь, он їдеш, блядь?
Так, у нас погодка ось покращилася. <laughs> Так, а з цієї сторони сонце пражить. А тут ось що йде. Ну не знаю, що успіємо, то успіємо. Так, вже нас трошки хмарка обійшла. У нас вже погода, як для мене комбайн <laughs> нормалізувалася, то трошки жарить, блін. Фільтра треба нового сюди, бо не, о, не дує так, як треба. Ось який у нас кукурудза. Там їхав спереді, то було до чотирьох метрів, рівно з комбайном. Ось, їде вже. Змолотили три городи. Чотири навіть вже їде. Ну ось такий ячмінець. І ось тюків нема, да, блядь?
Ну, а, тут бідненьке вже поле, вже ровка, тут вже не.
Так, закінчуємо. Навірно, на сьогодні жнива. Вже доходимо до краю. І будемо висипатися. І будемо рухатись додому. Так. Сьогодні у нас вже дощик. Вже через день я вже знімаю закінчення до відео своєї першої роботи, першого ячменю озимого у двадцять четвертому році. Значить що, з стартером у мене було, було питання, я відео зніму, закину, що було, яка була проблема і що зробив. Що зробив? Купив нового, що, що зробив. Так, ремні, ремні понатягував, бо я їх на зиму поослабляв всі. Натягнув, позмащував повністю всенького. Це, це з зими. Там в мене жниварка була змащена, дід змастив е, переробом. І то буквально пару метрів і е, пішло нормально, витерло цю перероб соломою і нормально почало працювати. Так. Ну і більш таких заправив, звісно, перевірив масла. Масла міняю я після е, озимого ячменю. Там деякі питання, пару копійок заробити і замінити масла. Там на які ремні вже дивитися. Ну, ремня я одного замінив. У мене був запасний, я вже поміняв. То на домолот щось він трошки. І то скриготить, блін, а, коли їду, дощик маленький пролітає. Я ось вже його тут оновлював. І воно опять тут Лопнулося, бачите, тріщина, і я трошки одігнув, треба зняти буде і приварити. Ну і так більше, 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 більше. Нічого, ми поцепляв всі лючки. Бо вони теж в мене знімалися. Я знімаю, щоб там собі було вітер гуляв, щоб воно там не, десь не, не сиріло і не, не, не ржавіло. Лючки поставив, замінив стартера, поставив нового. Ну і попідкачував колеса, перевірив в скатах. Ну, в колесах, тиск в колесах. Спереді один і вісім поставив, ззаді двоєчка накачав. Ну і так більш, більш нічого не робив. Отакі діла. Е, так, тільки там є такий один момент е, в комбайні, що там ті задні габарити, які вони там на таких дугах стоять, ви знаєте, не хочу йти в кінець. Е, то вони складаються і розкладаються. І їх там, блін, з ними таке грання, що то капець. То розкладуться, то складуться, то кущами десь зацепиш, витягнеш, затягнеш. То я собі надумав таку думку зробити. Хай я зроблю, то покажу. Побачите. Слідкуйте за відео, бо розказувати дуже довго. Так, кому сподобалося відео, ставимо вподобайочки, підписуємося на канал. І все буде Україна. До зустрічі на каналі.